В Китаї колапс вантажних перевезень. Вітаю, вітаю вас, любі друзі! З вами Володимир і канал YakJeUse. І сьогодні ми продовжуємо досліджувати недоімперію зла під назвою Китай. Як ви бачите, є парковочка на 1000 паркомісць, і вся вона забита мінівенами, які, по ідеї, мали б працювати, розвозити товар, якісь замовлення, посилки, але відсутні робота, відсутні посилки та відсутні замовлення, тому що відсутні кошти. Те саме стосується і фур та великогабаритних вантажів. Тому що, як ви розумієте, коли бізнес з Китаю тікає та забирає усі свої інвестиції на протязі 2 років, безслідно це для гвинтиків системи, навіть враховуючи те, що вони живуть в Китаї, безслідно не проходить. Тому що Китай був сильний до того часу, поки в них була сильна економіка. Далі, гвинтики системи жаліються, що от він ветеран, перевізник, який працює вже 30 років в цій сфері, але він не бачив гіршого року, ніж 2023. Тобто навіть під час пандемії в 2022 році вони себе краще почували та краще заробляли, ніж в теперішньому стані, що вони мають зараз. Але суть в тому, що ці стани, ті, що має Китай, вони будуть погіршуватися та буде посилюватися в геометричній прогресії. Навіть ті фабрики, які залишилися працювати, вони не мають стільки продукції, щоб давати всім перевізникам можливість заробляти. Вони і так зменшують свої витрати, тому що в них відсутні замовлення. А ті замовлення, які є, невигідно робити, тому що в них є економічний колапс, партія забирає гроші, додає різні податки зверху. І ось приклад порта в Китаї. Подивіться, тих машин там стоять просто тисячі вантажних автомобілів, які стоять і ржавіють. І вони не використовуються по призначенню. Тут же ж працівники, тобто водії вантажних фур, вони кричать: дайте грошей, дайте грошей за 3 місяці, що вони заробили, але нема грошей в компанії. І вони дивуються, то ж все було добре, платили гроші, а де ж це ділися гроші? І чому так стало невигідно працювати? Крім того, всього, що я вам казав про економіку, різні фактори, які зменшили можливість і спроможність, яку мали китайці до того купляти, замовляти щось, позабирали багато інвестицій. Ціну на паливо збільшила партія на 30%. І ці гвинтики системи ходять, от ходить він зараз і знімає відео. Та як таке може бути? Все так було добре, все було так чудово. Ай, та що ж це таке робиться? Ну, знаєте, що скажу, коли ці істоти не цікавляться тим, що коїть їхня партія, вони частиною також є цієї партії, цієї системи, погрожують всьому світу, підтримують Московію, підтримують різні війни по всьому світу та починають їх підсилювати ще до цього всього.
І намагаються забрати собі Південно-Китайське море, це навіть вже не рахуючи навіть Тайваню. Погрожують як мінімум 5 країнам, які мають біля себе як сусідів. І вони думають, а чого ж це воно так погано, га? Чого ж це воно? А, я згадав. Гвинтики системи не цікавляться політикою. Ну тоді політика, знаєте, якщо ви не цікавитеся політикою, то політика завжди цікавиться вами. А ось як ще в 2021 році, ось як хазяїн, а так вже назвати його правильніше, істота, що робить зі своєю собакою, запихнула його в імпровізовану буду. Щоб собачка захищала від того, щоб зливали паливо. Ви розумієте, яка ця істота? Собака там переживає і має дуже великий стрес. Ну це взагалі, це навіть для тварини, це дуже погані умови, вже не кажучи про щось інше. Бо навчилися гвинтики системи зливати паливо на ходу, різні техніки є, технології, методи. Також паливо, те, що навіть продається паливо, тобто розумієте, що було багато вантажників. До речі, в Китаї було ком'юніті, тобто спільнота вантажників нараховувала приблизно 30 мільйонів. З цих 30 мільйонів, ви розумієте, скільки втратить роботу. Тобто, умовно кажучи, ну залишиться якась третина. Тобто 20 мільйонів вони втратять роботу. Але я особисто думаю, що втратять роботу десь мільйонів 25 і більше. Тому що зараз роблять штрафи. От, поліція летить, щоб вписати штраф. Тобто далекобійники стали таким собі видом заробітку для держави. Вони їх штрафують, паливо підвищують, налуплюють стільки штрафів і за різні причини закони малюються, тому що в партії нема коштів. І ці гвинтики системи думають, а за що ж їм таке? Вони ж нічого поганого не робили. Ну і розумієте, коли відсутнє паливо і, точніше, відсутнє паливо для роботи, тому що воно має високу ціну, це все впливає на життя по всій країні. Тому що, самі знаєте, коли підвищується ціна на паливо, тому це все йде зразу ланцюжком взагалі по всьому Китаю, ну не тільки Китаю, в кожній країні паливо напряму впливає на рівень життя в країні. І, до речі, чому підвищується взагалі ціна на паливо в Китаї? Дві причини з моєї точки зору. Перша, у держави закінчуються кошти, а інша причина – це те, що партія намагається заробити і девальвація юаня, тобто юань обесцінюється по відношенню до долара із їхнього економічного колапсу. І дві ці причини комбінуєте, додаєте до це зверху китайську корупцію і отримуєте колапс всього Китаю в найближчі місяці, а можливо навіть дні.
Також штрафи, що виписує поліцейський, він виписав штраф тому гвинтику системи за те, що він перенавантажений. Хоча в нього є невеличкий момент, він їхав пустий. Але той каже, ти перевантажений, я тобі видаю штраф. Також водії, вони щиро були здивовані, каже, ну там щось сталося на дорозі, розсипалися його товар, яблука, каже, о, прийшли селяни, думав, зараз допоможуть. Але вони допомагають собі, і він просто стоїть і ридає. Тобто він вклався в машину, взяв кредити щоб стати перевізником, все це окуповувати, оплачувати кредит. Селяни прийшли, позабирали всі ці яблука, які розвалилися. А він то думав, що гвинтики системи набагато, набагато сумлінніші, та вони чесні, вони йому допомогли. Ну, що виростили, те й отримуєте. А тепер дивіться, що роблять ці селяни в Китаї. До речі, таке в них, виявляється, було в 90-х роках. Вони зупиняють фуру, і кожен з них дає оцей свій телефон з QR-кодом. Там можна переказувати гроші. В них там спеціально ця програма є WeChat. І вони просто займаються рекетирством, так як вони по-іншому вижити вже не можуть. Вони не забезпечують себе тим, що вони вирощують на городі. Дивіться, поліцейські ось тут просто напряму пару кроків пройтися, а тут селяни просто беруть і займаються рекетом посеред білого дня. Тому що вони розуміють, що вони зазнали повного фіаско, вони не можуть себе прокормити, гроші відсутні, а партія жирує. І показують, ой-ой-ой, а чого ж це партія так жирує? Вони отримують там сотні, тисячі, мільйони юанів, а селяни працюють, які забезпечують цю країну. А чому ж воно так? Дійсно, чому в деспотичній, диктаторській країні, яка дуже близько переходить вже до терористичної країни, так взагалі, що ж в них таке робиться, дійсно так, га? Дали дозвіл Московії на напад, вторгнення в Україну. І що ж це робиться? Дійсно дивно. Ой, дивно. А вони ж то політикою не цікавляться. Навіть з тими всіми заборонами, що в них є в інтернеті, вони б могли знайти шляхи та VPN, як побачити, що коїться. Та й розплющити очі, що в них коїться. В них є дійсно пропаганда, вона велика, але той, хто хоче, завжди знайде інформацію. А тепер вони будуть дивуватися, а що ж то таке робиться, га? А що ж це таке? Знаєте, як там московити дивуються, а що то таке, а що це, що то ціни повисились? Що повисились ціни? Оці так само дивуються, а чому так ціни підвисились, чому не оплачують зарплатню, чому вони в своїх роках мають працювати і хоча б мінімум не можуть всі забезпечити самі, потрібно займатися рекетирством. І знаєте, в чому суть? Що в них навіть вірування раніше були такі фрази, що краще бути beggar, тобто той, хто є, просить, тобто ці різні люди, які просять гроші на вулиці, Краще бути їм, ніж бути бандитами, тому що це якби не поклюжить їхню честь. Але з тим, куди йде весь Китай, то ця вся нація, ну, якщо не буде в них грошей взагалі, в кого вони будуть їх питати, в кого будуть вони просити? Не в кого. Знову, дивіться, фермери блокують машини. Тобто ті вантажники, перевізники, водії, вони і так виживають на те, що вони заробляють, але це стає все гірше і гірше. І це питання часу, коли розвалиться Китай. Тому, любі друзі, завжди пам'ятайте та знайте, що ми є українці. Ми є незалежна, вільна нація. Вірте в Збройні Сили України. Допомагайте Збройним силам України. І також пам'ятайте, що ми є вільна та незалежна Україна. Це є та буде Україна!